Так, усім доброго, мирного дня. З вами я, Наташка, і ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні, як ви бачите з картинки, в нас буде звіт в СП Оленочки Булганової. СП називається «Вишиванка як код нації». Вишиванка-генетичний код нації. Там ми в цьому СП дівчата в'яжуть вишиванки, вишивають вишиванки, щось творять. Я не знаю, я до вишиванки, чесно скажу, ще не доросла. По-перше, її треба спочатку купити, щоб її вишивати. У мене її нема. Я дуже хочу вишити цей семплер, я вам казала, від Любов Ніжняк-Ковальчук. Любочка цей семплер, вже всі знаєте, вона його випустила, коли почалася повномасштабна війна. Це для мене такий нагадування, скажімо так, на все життя буде, в якому році почалося повномасштабне вторгнення наших сусідів, нехороших. У мене Улянка навіть каже, що вже треба трійку ставити, але це ж початок. Я думаю, що коли кінчиться війна, Любочка випустить кінець. Щось таке подібне, і ми тоді будемо подібне вишивати. Покажу вам ближче. Сьогодні вам лишу Любин інстаграм, хто не знає. Якщо ви хочете теж вишити оцю дуже таку символічну для нас, українців, роботу. Цей семплер в мене має висіти в моїй майстерні. І в нього має бути ще друг. Має бути ще друг. Но того друга я ще не придбала. Там теж про Україну. Так, хочу вам тут показати, достаю листи, щоб показати, що я тут робила. Я щось тут трішки, трішки робила. Так, це заберу, щоб не тарахкати, ось сюди. Так, дивіться, покажу свою, як я тут організувала свій цей процес. У мене була китайська така палітра, я її відрізала, ДМС нацепила ось так, підписала колір. У мене просто нема таких цих планшеток спеціальних на ниточки, зразу їх повідрізала, через те, що довжина нитки для вишивки мені хватає ось ця. І Ось такий режим в мене вишивки. Мені для цього потрібен маркер. І я показую, що я тут просунула. Дивіться, я обверложила тканину, не знаю, правильно, я вже тепер переживаю, чи мені влізе. Ну, я завжди лінуюся відсчитати оці перші хрестики, щоб почати. Завжди починаю тако на око. Ви так не робіть, чесно вам скажу, так не потрібно робити. Це просто я так, ну не знаю, в мене завжди так. Я на око починаю і вишиваю. Дуже гарне це полотно. Дійсно, воно з льону, прям є такі ці, попадається льон. Просто він вибитий на канву, на цей 14-й каунт. Звичайно, я дуже мало вишила, ну, але для мене, так як я, ну, я просто, чесно кажучи, боюся перейти на вишивку. Якщо я перейду тільки на вишивку, я закину зовсім в'язання. А в'язання, ну, це в мене <laughs> теж моє дуже улюблене хобі. Так, показую вам на листах. Я вишила один листок повністю. Бачите, відмічаю маркером. У мене не вишито ось цих три рядочка. Чому? Тому що я хочу вишити ось це ще. Почала ще один. Ось дивіться, як воно йде. Ось так воно накладається. Тут ще пару буквально. Я не буду рахувати хрестики, вирішила, бо я не люблю їх, чесно кажучи, рахувати. Є тут тих 100 хрестиків чи 200, не знаю, напевно, нема. Я буду відмічати постійно, коли вишиваю, різним кольором маркера. Я думаю, так буде правильніше, і ви так зрозумієте, що в мене вишито. Це перша моя робота, над чим я працюю. Так. Друга робота в мене молитва за Україну. І тут прям мені хочеться її вишивати постійно. Не знаю, чого, в мене душа дуже лежить до цієї молитви. Її хочеться постійно вишивати. Є над нею натхнення. Я вишила, дивіться, повністю оці зелені, ближче я вам покажу, зелені листочки і перейшла вже вишивати мак. Дивіться, який чудовий, який класний перша квіточка оця. Ну просто вау, вау, вау. Мені подобається дуже, чесно вам скажу. Замінила тут один колір. Тут маки, я не знаю, для мене мак, він більш червоного кольору, він тут, дивіться, бачите, якийсь персиковий. То цей персиковий колір я замінила на такий ніжно, ну, такий розово-фуксія, фуксія більше цей колір. І що вийшло, мені дуже подобається. Бачите, який мак вийшов. Ну, так як наш мак український. Дуже красивий. Я вже хочу ці квіточки вишити і вже перейти на цей от колір нашого прапора, голубий.
Блакитний. Так? Так, це над тим, з чим я трішки працювала, чесно кажу, трішки. Далі, зараз це трошки позбираю, бо що вам хочу показати, я робила прибирання в своєму крої. Так як ви знаєте, що в мене лежить 6 дипломів, <laughs> але я по професії не працюю. І там я знайшла ось таке, дивіться, та-дам! Мені не треба вишиванку вишивати, в мене вже є готова вишита вишиванка. Так, цю вишиванку, заготовку мені подарували моїй мамусі. Мамуся мені от принесла отаке от квадратне полотно, поший мені вишиванку. А мені я не можу такого з бухти-барахти пошити. Чому не можу пошити? Тому що мені треба, щоб я бачила модель. Що це таке, який рукав, який фасон. Ну, мені все це потрібно. Якщо ви знаєте, можливо, десь є, скажімо так, можливо, десь є якісь такі програми або програма по цих от, які там ці вишиванки, я вас дуже прошу. Ще ось це було таке. Що це таке, я не можу поняти. Це воротник чи що, дівчат? Я не можу поняти. Якщо для рукава, може це такий комірець, мабуть. Ось таке от, коротше, поприносили, подарували мамі, і я так не люблю. Вже би краще, ну, це вишивка не ручна, це машинна вишивка. Ну, я з вами, якби це, згідна, що ручна вишивка є ручна, але це подарунок, і треба його, ну, довести до пуття, а я його ніяк не можу довести до пуття. Так, показую. Це я не знаю, чесно, що. Чи це комірець, чи це рукава. Ну, рукава теж. Це тоді на один тільки рукав. Чи що воно розрізається? Я навіть не знаю. Дівчат, дивіться, якщо це на манжет, можливо, це і манжета рукава. Я вже такого думаю разом з вами. Ось, дивіться. Так. А не хват. Не хват. Не знаю, не знаю. Я тако думаю і <clears throat> що це таке? Куди його сунути? Ще що мені не подобається. Це, ну, буду щось міркувати з цією вишиванкою. Мені не подобається те, що вона якась неоднакова.
Це закарпатська вишиванка, бачите, я її ще не гладила. Чому не гладила? Бо тут і так вона в плямах. Треба спочатку її випрати, тоді вже коли кроїти, тому що постійно це полотно прасувати, воно може збігтися. Дивіться, я так зрозуміла, що це рукави. Так, я не розумію, для чого оце во. Оце во. Так? Покажу вам ближче. Якщо вона вже така, типа, під хрестик, до чого оцей візерунок? Він тут зовсім не до села, не до міста, як то кажеться. Мені не подобається, не знаю. Це я така якась неправильна. Він з двох сторін. Це на два рукава кусок. Міряла довжину. В довжину, виходить, короткий рукав мені. Ой, дівчата, не знаю. Не знаю, я якась неправильна. Я хочу вашої поради, що ви мені порадите. Це, я так розумію, має бути вишиванка регланом, бо втачний рукав тут воно, не знаю, чи воно буде таке. Можливо, ви десь бачили якісь моделі, що вони іменно як його зшивати, чи що, щоб я хоча б подивилася. Я, по-перше, вже дуже давно шила вообще тако, щоб повністю з нуля. В основному я собі накрою, а потім його роками шью. <laughs> Бо мені дуже кроїти подобалось раніше. У мене ще до сих пір лежить крой. Вже він з моди вийшов, я вже взяла, психанула, все повикидала. Так, оцю вишиванку показала вам, ви побачили. Будь ласочка, напишіть, можливо, ви щось знаєте, або де вони там вишиванки оці, що їх там розказують про них, як їх зшити. Будь ласка, скиньте посиланнячко. І далі хочу вам розказати, в мене ще є пару картин, які я вам не показувала. Напевно, самої великої, ну, на сьогоднішній день. Саму велику я ще не дошила. Ось така в мене є. Бачите, так не буде видно. Так блистить. Ось так, може я її тут. О, дивіться. Ці маки я вишивала. Це ще до дівчат. Теж тут бісер зовсім не підібраний. От як мені захотілося, так я його накупляла. І чеський, і китайський, і який хочеш. Ну, вона щось мені так до душі, ця картинка. Я вишивала, вона навіть в рамку в таку. Я хотіла, щоб вона була, висіла на кухні. Але коли вийшла, в нас велика кухня, і вона настільки потерялася.
Вона там губиться, розумієте, там треба більш якісь такі великі картини, або якщо маки, то щоб їх декілька було. Ну і вона в мене зараз висить, дівчат, в комп'ютерній. Там прикрашає стіну, там теж є така квіткова стіна. Така в мене була картинка, вишита бісером. Так, далі. Далі покажу вам, ще я вишивала. От я не знаю чого, але чомусь в мене таке було раніше, що от я йду по ринку, от впав мені в очі оцей Спаситель. Я навіть не подумала, що це може бути пара, дівчат. А оказується, в нього була ще пара. Матір Божа з Ісусом Христом, і я її не могла докупити ніде. І в мене тільки є оцей Спаситель. Ну і нічого страшного, значить так мало бути, він висить в стінки і її оберігає. Сама картина мені дуже подобається, прямо я її на одному диханні якось так вишила, і все-все мені вдалося. Можливо, я б на сьогоднішній день підібрала іначе кольори, а можливо і ні. Так, ось показую таку картинку. Ви ж знаєте, що я ікони дуже люблю вишивати, але тільки бісером. У мене ще є одна ікона, сама найбільша ікона, яку ми вишивали з мамою. Бабусі в подарунок на 60 років ми її дарили. Моїй бабусі ще зараз 6. 16 років назад. Коли я буду в бабусі, я вам зніму, тому що вона не знімається, вона на стіні висить. Там ікона 90 см в висоту і в ширину, там скількись там. Матір Божа дуже гарна. Так, дивіться. Це я вишивала сім'ю, хотіла сказати, це ікона, яка оберігає сім'ю, молиться за сім'ю. Тобто оці три святих, вони, як це правильно сказати, вони благословляють, ну, сім'ю. Да, напевно, так і скажу. Ось, я тако вже дивлюся, вона вже теж їй 10 років і вже і бісер, хоч в мене вона не на сонці, однаковий став бісер чомусь. Як чи вам воно отут був іначого кольору, він щось вигорає чи що. Але теж іменно ця ікона, це я теж була вагітною, в'язала Улянку, коли Улянку виношувала. Я її вишивала, напевно, що після тих двох ікон, да, що вам в прошлому відео розказувала, і вона дуже швидко вишилася в мене, ця іконка.
Так, ну а з вами була я, Наташка, була всіх рада бачити і чути. Ставте пальчики вверх, вподобаєчки, коментуйте, підписуйтесь і до скорої зустрічі. Не забудьте внизу пройти, буде посиланнячко на нашого організатора, на наших спонсорів дівчат, на учасниць. Подивіться, що вони вишивають, які в них роботи, які в них задуми цікаві. І до скорої зустрічі!